В Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні продовжує активно працювати виїзна паліативна бригада.
Основна мета паліативної допомоги – покращення якості життя нашого маленького пацієнта, а також членів його родини. Згідно наказу МОЗ України номер тисяча триста вісім, наша лікарня підписала договір з Національною службою здоров'я про надання саме такого виду паліативної допомоги. Паліативна допомога буває стаціонарна і амбулаторна, тобто мобільна виїзна паліативна допомога. Очолює цю допомогу мультидисциплінарна команда. Я, як лікар-невролог, також входжу до складу цієї команди. Ми комунікуємо з батьками і індивідуально до потреб кожної дитини ми визначаємо склад цієї команди. До неї можуть входити педіатр, ортопед, невролог, стоматолог, гастроентеролог, дерматолог, фізичний терапевт, при потребі практичний психолог, лікар функціональної діагностики, У З Д-діагностики, а також лаборант, який без лишнього стресу для дитини забере в неї кров в домашніх умовах. Щоб отримати таку безоплатну виїзну паліативну допомогу, батьки нашого маленького пацієнта мають звернутися до нашого медичного закладу, а також взяти електронне скерування у сімейного лікаря. Для зручності батьків у нашій лікарні створено окремий номер, де вони можуть отримати консультативну підтримку. Цей номер ви бачите зараз на екрані. Отож, якщо у вас, ваших рідних чи близьких є дитина, яка потребує нашої паліативної допомоги, ми раді та готові вам завжди допомогти.